Рамштайн дев'ять відбудеться у лютому. Про це на своїй сторінці у Твіттері заявив міністр оборони Олексій Резніков. Під дописом він додав картинку, де грифон у леопардовому забарвленні тримає ракету ікс двадцять два. У коментарях користувачі Твіттера почали писати здогадки щодо нового постачання Україні танків та винищувачів. Нагадаю, двадцятого січня на американській військовій базі «Рамштайн» у Німеччині відбулося восьме засідання контактної групи з питань оборони України. Учасники погодилися дати Києву військову техніку на мільярди доларів, включаючи бронетехніку і боєприпаси. Проте не було рішення про надання танків «Леопард». На результати «Рамштайну» відреагував заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв. Він заявив, що, цитую, «Росії буде дуже непросто і не потрібно ілюзій».
Зустріч у Рамштайні та виділення важких видів озброєння Києву не залишають сумнівів у тому, що наші вороги невизначено довго намагатимуться виснажити нас, а краще знищити. І зброї у них достатньо. Якщо потрібно, почнуть робити нову, тому не треба ілюзій.
Також путініст додав, що у разі затяжного конфлікту в якийсь момент складеться новий військовий альянс із країн, яким надоїли американці.